Національна гвардія України підтвердила інформацію про російський ракетний удар по полігону у Сумській області, де українські військовослужбовці проходили навчання. В результаті атаки загинули шестеро військових, десять дістали поранення. У ен ге у зазначили, що командування Національної гвардії ініціювало службове розслідування. Командира військової частини відсторонено. Пряма мова. Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування трагічного випадку, що стався вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області, йдеться у заяві. Нардеп Олексій Гончаренко заявив, що стрільбище розташоване менш ніж за п'ятдесят кілометрів від кордону з ер еф. Деякі функції Дії стануть платними. З першого червня платним стане шеринг документів для банків. Про це повідомляє Forbes з посиланням на керівника команди з впровадження застосунку Олексія Вовка. У майбутньому буде ще два платних сервіси: Дія Підпис для юридичних осіб, що дасть змогу бізнесу підписувати документи онлайн із використанням електронного підпису безпосередньо через застосунок, і сервіс електронної ідентифікації Дія OAuth.